Мені здається, все таки. Так, вибачаю. Всім привіт! У мене зараз дуже гарний настрій через вас, тому що мені дуже сильно приємно, що ви продовжуєте приходити на мій канал, якось, знаєте, взаємодіяти з моїми відео. Я хочу сказати вам всім дякую. У нас вже 60 людей на каналі, і я вас всіх дуже сильно люблю, я вас всіх дуже сильно хочу обняти. Так, мої кохані, сьогодні в нас випуск про Kylie jenner. Я робив історію в інсті, і мене просили зробити випуск саме про Kylie jenner, тому я думаю, що ми можемо почати. Kylie Крістін Дженнер народилася 10 серпня 1997 року у родині Брюса, зараз вже Кейтлін Дженнер і бізнесвумен Кріс Дженнер у Калабасасі. Kylie – американська підприємиця, модельєрка, телеведуча, модель, а також учасниця шоу Keeping Up with the Kardashians. І зараз вже у шоу Кардаш'ян. Kylie jenner має велику родину: сестри Кортні, Хлої, Кім Кардаш'яни, також брата Роба Кардаш'яна. Важливо не забувати про нього, тому що про нього взагалі інформації ніде немає ні про що, тому що у нього там проблеми якісь. І в неї є рідна сестра Кендал Дженнер. 14 жовтня 2007 року вийшло телевізіонне шоу Keeping Up with the Kardashians, де вперше 9-річна Kylie засвітилася на екрані. Kylie був свій спін-офф від шоу, який вийшов у 2017 році та називався Life of Kylie. Якщо не занурюватися у це шоу, то можна сказати про нього так. Там вона розповідала про те, яка вона непублічна особистість, як вона не любить світитися, знаєте, на публіці, що дуже дивно, тому що вона как би Kylie jenner, і как би вона там також порівняла себе з сестрою Кім Кардаш'ян, сказавши, що Кім дуже сильно любить усю цю увагу і популярність. Саме через це Kylie вирішила займатися саме бізнесом, тому що він не потребує світських виходів там на червоні дорожки чи щось таке. Хоча вона все одно виходить на червоні дорожки, але це таке. До речі, трішки офтоп. Я коли дізнався, що Kylie jenner з найпершої серії Keeping Up with the Kardashians на один епізод отримувала 500 тисяч доларів, я розумію, що їй було складно зростати перед камерами, можна навіть так сказати, але потрібно погодитися з тим, що, знаєте, не кожен підліток отримує за те, що він показує своє життя, по 500 тисяч доларів. Це дуже важливо. Давайте почнемо з цього. А по-друге, коли вона вийшла з пубертату, я вибачаюсь, вона вже мала ніхірове таке состояние. Коли підлітки виходять, звичайні, не Kylie jenner, ні взагалі не в сім'ї Кардаш'ян, у них що залишається? Тільки якісь травми, прищі, постакне і якісь проблеми. Давайте тепер поговоримо про колаби з брендами, тому що вона не почала одразу свій бізнес, вона вирішила набратися трішки досвіду і потім вже починати щось своє. Дженнер випустила свою лінію нарощуваного волосся разом з Bellami Hair, названу Kylie Hair Couture. Вони коштували 280 баксів, 20 дюймів за справжнє волосся.
Like, окей. Також, за прикладом своїх сестер з їх магазином Dash, сестри Jenner випустили колекцію Kendall плюс Kylie. У 2013 році робили колаборацію з PacSun. Також після цього в них був колаб з Topshop, і тоді вони зробили понад 2 мільйонів доларів. Як вам таке? До речі, fun fact, я не знаю, знаєте ви чи ні, але у сестер Jenner колись була книга, навіть дві частини. Научно-фантастичний, антиутопічний роман називався «Повстанці місто Індри» та друга частина «Година близнюків». Якщо я уявляю собі людину, останню людину я уявлю собі, це Kylie jenner, яка сидить, читає чи пише книгу. Також у 2015 році Kylie Jenner випустила додаток, в якому за підписку у $3 в місяць вона пропонувала слідкувати за її життям, отримуючи доступ до якогось ексклюзивного контенту. Я не знаю насправді, чи користувалася це популярністю у Америці. Можливо, хтось дійсно платив по $3 в місяць для того, щоб дивитися за новинами з Kylie Jenner. Можливо, просто я не фанат Kylie Jenner, тому я цього не розумію. Якщо хто тут є фанати Kylie Jenner, то я дуже сильно вибачаю. Ви б платили за це? Я хочу подивитися на вас, хочу подивитися вам в очі і запитати, нащо? У той же рік разом з цим додатком Kylie ще з'явився її merch shop. Там продавалося просто все: чохли, футболки, труси. Типу, все, що захочеш, дійсно. Приходь, купуй. Взагалі, клас. Оскільки Kylie Jenner є одною з найвпливовіших інфлюєнсерів на цій планеті, можна навіть так сказати, потрібно згадати таку ситуацію. У 2016 році її зробили королевою Снепчату, тому що вона завжди постила там щось з життя, розповідала щось. Ну, типу, знаєте, була дуже відомою такою. Багато хто скачував Snapchat тільки завдяки їй. І от у 2017 році Snapchat робить помилку. Він робить повний редизайн додатку, і людям, звісно, це не сподобалось. І Kylie це, звісно, теж не сподобалось. І знаєте що? Вона вирішила опублікувати твіт, який мав такий контекст. Хтось взагалі зараз відкриває Snapchat, хтось взагалі ще користується ним, чи це тільки я? Після цього статистика завантажень Snapchat впала настільки сильно, що вони втратили 1,3 мільярди доларів. Просто щоб ви розуміли, яку power має Kylie Jenner і наскільки powerful вона може дати меседж людям. Ну, типу, це взагалі шок. Восени 2016 року вона була оголошена новим обличчям Пуми. Вона випустила дві пари кросівок. Одні називались Fierce, які, до речі, принесли їй 1 мільйон доларів доходів. Хтось ще дивується з таких великих цифр, коли я кажу про Kylie Jenner. І потім вийшла друга версія Fierce 2.0 KMM. Знаєте, в них такий ще узорчик був на цьому, на носочки, прям нагадало мені ті скатерті у бабушек, пам'ятаєте? Ось щось типу такого, якийсь такий стиль. Тепер я хочу з вами поговорити саме про її бренд Kylie Cosmetics. Багато грошей Kylie зробила саме завдяки косметичному бренду Kylie Cosmetics. За $29 вона пропонувала набір з олівця та жидкої помади. Щоб почати цей бізнес, вона вклала 250 тисяч доларів, накопичених від минулих її колаборацій. Вона вклала їх, щоб наняти компанію, яка розробила 15 тисяч наборів. 15 тисяч наборів, здається, дійсно великою кількістю, так? Але їх розпродали всього за декілька хвилин усі. У лютому 2016 року, після ребрендингу Kylie Cosmetics, Kylie запускає наступну колекцію. Цей раз в них вже не 15 тисяч наборів, а 500 тисяч наборів. Як вам таке? До чого у шести різних відтінках. А у листопаді цього ж року перед святами, до речі, прошу помітити, що це все за один рік буквально. І святкова колекція принесла їй 19 мільйонів доларів. У кінці року Kylie Cosmetics продавала понад 50 позицій косметичних виробів і отримувала дохід у 307 мільйонів доларів. В неї, знаєте, було дуже багато колекцій, майже з, ну не майже, з кожним членом її сім'ї. Я вам просто зараз повставляю тут ці колекції. Також потрібно пам'ятати про те, що у 2018 році вона очолила список найдорогіших зірок Інстаграму згідно Instagram Rich List 2018. За рекламний пост на її сторінці рекламодавець повинен заплатити 1 мільйон доларів. Але давайте почнемо з того, що без Кріс Дженнер цього би всього не було. Вона менеджер, можна навіть так сказати. Її ж називають всі менеджер. Вона взагалі, вона так добре організувала все. І за кожен бізнес, який відкриває там якась її дитина, вона отримує 10%. Їй взагалі супер. В них дуже велика імперія. І завдяки цій імперії в них внуки внуків будуть. І жити собі, не тужити. І взагалі супер їм буде. Я хочу просто згадати цей конфлікт, тому що для мене це трішки смішно, він вартує вашої уваги. У 2019 році журнал Forbes оцінив капітал Кайлі у 1 мільярд доларів. У травні 2019 року компанія Coty викупила у Кайлі 51% акцій компанії за 600 мільйонів доларів. Після того, як Coty провели аудит компанії, була поширена інформація про те, що Kylie jenner протягом декількох років завищувала масштабність свого бізнесу, а значну кількість своїх коштів отримала саме завдяки угоді з Coty. А ситуація сюрна дуже сильно, тому що мені здається, що вона розуміла, на що вона йшла, вона розуміла про те, що може щось таке бути. Це дуже тупо, це дуже тупо. Тим паче, що це Kylie jenner, яка повинна була продумувати свої стратегії наперед. Прорахувалася, але де, знаєте? Так, я тепер хочу з вами трішки відійти від цих мільйонів, мільярдів. Давайте поговоримо про її особисте життя, з ким вона зустрічалася, там, знаєте, таке. З 2014 по 2017 рік вона зустрічалась з репером Тайгою. Я коли дивився Keeping Up with the Kardashians, знаєте, він мені таким трішки близьким типом показався. Я не знаю чому, можливо, він дуже хороший, добрий мальчик, але просто мені він щось не зайшов, він якийсь такий, знаєте, трішки дивний. Квітня 2017 року по вересень 2019 зустрічалась з репером Тревісом Скоттом, від якого В неї є дочка Стормі, народилася 1 лютого 2018 року. У травні 2021 року стало знову відомо, що вони знову зійшлися. 8 вересня пара заявила, що вони чекають другу дитину. 2 лютого 2022 року народився син Ейр. 7 січня 2023 року пара розійшлася. Проте вони залишились гарними батьками і хорошими друзями. Ну і в 2023-му Кайлі почала зустрічатися з Тімоті Шаламе. Але все одно ще залишилась загадка, чи це все-таки раді хайпу робиться, чи це вони дійсно закохані один в одного. Хоча Тімоті Шаламе взагалі рядом з Кайлі виглядає так, нібито він її молодший друг чи молодший брат, чи щось таке. Але окей, допустим, може, дійсно в них любов. Я просто сподіваюся, що вона щаслива. От і проблема, що це все. Це все. Нема дуже багато, багато інформації про Kylie jenner. В неї дуже мало інформації, тому що вона дуже мало знімалася у Keeping Up with the Kardashians. Коли вона підросла, вона взагалі переїхала, перестала взагалі там з'являтися майже. Тому насправді дуже сильно сумно, що ми можемо з вами поговорити тільки про її бренди. Але я сподіваюся, що вам все одно було цікаво. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. От сьогодні був вам такий міні-екскурс по <laughs> бізнесу її. Тому я хочу вам подякувати всім за перегляд. Я хочу вам подякувати всім за те, що ви зі мною, за те, що ви залишаєтеся на цьому каналі, за те, що приходять нові люди. Я вас всіх дуже сильно люблю, всіх цілую, обіймаю. І всім пока-пока.